Так, паяльні роботи. Все на термоусадку і на клеєвий пістолет. Щоб це було герметично. І ніде нічого не бахнуло. Ось стоп горить постійно. Ось геркон. Ось притуляю. Така от система. Прийшлось виводити отдельный геркон, тому що цей контролер не предусмотрено. Я просто замкну і спалю на розрив. Тому така штука. А тут в контроллере уже есть ручка специальная для стопа. Ну, таке, короче. Тому у мене виходить, задній тормоз вимикає задній двигун, передній тормоз вимикає двигун передній. Ну і гірко на стопи вже я ось припаяв. Опа. Поняли прикол, да? Як це працює?